Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні говоримо про розрив відносин, де у вас була сім'я, діти, спільне майно і тому подібне. Хочу розповісти про специфіку даного відновлення цих відносин. Якщо у вас є, ну, подібні ці ситуації, це так, можливо, мінімум сімдесят-вісімдесят відсотків за умови, власне, ефективної вашої поведінки. Багатьох людей, дивіться, існують свої ілюзії. Вважається, що якщо це була там просто моя, ну, допустим, дівчина, чи просто мій там бойфренд, ну, у випадку з дівчатами, то так, Андрію, ну, допомагає дистанція. Ну, якщо там все ж це моя жінка, ну, чи в випадку з жінками все ж мій колись коханий мужчина, то наоборот, ні, мені потрібно буде якось там, ну, напирати на нього. Правда інша. Правда така, що закони ефективного відновлення, вони одні й ті ж самі, вони впливають іменно, ну, на психологічне поле іншої, тієї вашої людини, і на її, власне, цю таку психіку. Ну, дійсно, там теж, ну, існують певні свої такі особливості. Які особливості, до чого вони зводяться? Дивіться, розберемо. Шановні, нам потрібно, щоб на дистанції, власне, відбувався саме ріст вашої значимості. І це важливо. Ну, життя таке, так, знаю, інколи теж можуть відбуватися різні певні у вас такі, ну, скажімо так, критичні ситуації, ваші ці такі піке, які, можливо, так, в моменті дадуть, ну, падіння значимості, що може навіть, ну, перекривати весь цей ріст, навіть з доволі довгою дистанцією. Ну, але ми повинні розуміти саме основне, бо на консультаціях я стикаюся, знаєте, навіть інколи з парадоксальними, можна сказати, трошечки такими дивними питаннями. Наприклад, нещодавно чоловік говорить мені таке: так, жінку я буду там ігнорувати, но дітей я теж, теж буду повністю ігнорувати. І я пропаду так, наче я там десь переїхав, ну, пропав з країни, так би мовити, зник. І все. Друзі, дивіться, ну, не, не все так просто. Є, ну, деякі моменти, все ж, які вас, ну, будуть пов'язувати з іншою людиною, і неважливо там, чи ви будете там собі зустрічатися, ну, чи ви вже там не будете, любить вас та інша людина, чи, можливо, вже, ну, не відчуває любов. Ну, є такі моменти, що не можемо ми про них забути. До речі, хочу сказати, любов Це насправді ж така, ну, спонтанна річ. Вона то так може піти, потім знову проявляється, потім знову може собі, ну, зникнути, але може і проявитися. Ну і незважаючи на це все, незважаючи на любов, є все ж, ну, ситуації, моментики, такі приземлені історії, питаннячка наші, які, власне, ну, ми повинні вирішувати. І перше за все, що нам потрібно пам'ятати, що все ж є у вас, ну, є щось спільне, і це, власне, ну, діти. Це насправді, ну, двох людей територія, ну, не однієї, ну, аж ніяк. Тому, та ні, ігнорити дітей, ну, недопустимо. Дивіться, розкажу теж, що таке ця така загальна територія. Це, ну, в дійсності кусок певних ваших таких взаємодій, ваших цих таких відносин, які і збережуться, можливо, там, ну, на багато років, навіть за умови, якщо, можливо, ну, немає зараз, ну, романтичних відносин, вони там розпалися. До цього теж можуть входити там питання з майном чи інші невирішені питаннячка, які все ж треба нам якось, ну, швиденько вирішувати, а не тягнути. Якщо все ж говорити про розрив, де фігурують ці всі такі моменти, ми повинні розуміти, як іменно, ну, грамотно, по-людськи там себе поводити, щоб зрозуміти, яка це, ну, грамотна поведінка, яка і дає ріст нашої значимості. Нам потрібно просто розуміти деякі особливості, більше нічого. І перше, що потрібно, ну, всім просто розуміти, що більшість питань можна та навіть потрібно все ж, ну, закривати. Тобто ви можете там забрати так деякі свої речі, чи, допустимо, наоборот, віддати речі тій іншій людині, коли ви там, ну, розійшлись, роз'їхались. Іншими словами, зробити так, щоб цієї додаткової загальної території, ну, зберігалося по мінімуму, і вас більше, щоб в майбутньому якось там особливо не дьоргали, та і ви там когось не дьоргали самі. Тому все, що можна там віддати, поділити, поділіть, все, що потрібно там забрати, ну, заберіть, зробіть так. Думати про те, як на це там буде реагувати, чи там дивитися та ваша інша людина, не можна і не потрібно. А потрібно, і ви повинні просто, ну, спокійно це все зробити, ну, стримано, можливо, якось там підійти і сказати, власне, ці слова, допустимо, що я хочу так забрати от свої ці речі, це буде тоді і тоді, ну і тому подібне. Зрозумійте, якщо від вас, ну, зараз пішли, то насправді, чим менше зараз вас буде в житті, ну, вас, в житті тої іншої людини, особливо на перших тих, ну, всіх етапах, тим насправді краще буде іменно для вас. Проте, крім цього, В дійсності пам'ятаємо, власне, що є, ну, додаткові елементи загальної тої території, що колись була, від яких, ну, не так просто буде нам відмовитися. Я іменно, ну, про дітей ваших. Дітей ми ж, ну, не можемо якось там розділити. Якщо говорити за дітей і ваші ті обов'язки, які повинні бути по них, саме більше це може, ну, і в дійсності провокувати те відторгнення в вашу сторону від іншої людини, про яке я теж часто говорю на своєму каналі, тому підпишіться і перегляньте, будь ласка, всі мої відео. Друзі, дивіться, відторгнення до вас – це насправді завжди, ну, погано, це такий, ну, мінус, можна сказати, і, ну, нам з цим, ну, дуже потрібно бути обережним. Буває так, що в дійсності на дистанції завжди виникає іменно ріст вашої цієї значимості, виникають певні хороші ці всі такі спогади до вас, ну і все відразу там, ну, можливо, перекривається цим таким відторгненням. Тому якщо ви хочете все ж, ну, відновити відносини, то перекривати іменно ріст балансу значимості, ну, не, не можна. Я, власне, ну, говорю про це таке відторгнення. Тому, ну, контакт має бути лише за важливі речі. Дивіться, для того, щоб цього всього не було дійсно, ви повинні робити певні все ж обов'язки. Но обов'язки перед дітьми, не перед іншою тією людиною, а перед дітьми. І це, ну, розуміти нам потрібно. Діти – це діти, і в дійсності зараз після розпаду відносин їх потрібно навчитися нам, можливо, навіть бачити як, власне, нову, окрему таку територію, територію дітей, яка зовсім зараз, ну, не стосується ось цих, що були розкиданих тих, ну, неудачних таких цих відносин, які не склалися. Тому це різні території. Якщо по-простому сказати, ну, по-хлопськи, то розглядати потрібно зараз дитину чи дітей, наче проект, ну, двох людей. Він окремий від цих відносин, ну, і він не залежить, чи в тих відносинах там немає зараз любові, ну, не залежить він. Тому не можна, ну, все ж те, що ви робите, власне, через дітей, маніпулювати, ну, як часто жінки роблять е, дітьми. Тому не можна, отак як мужчини, казати, що там зараз жінка, можливо, залишиться одна, лишиться сама з дитиною. Ну, як багато, багато мужчин говорять, бо у вас іменно таким чином, ну, насправді нічого, друзі, не вийде. Маніпуляції не працюють іменно через дітей. Єдине, можливо, що через ваші ті всі маніпуляції дітьми, це лише, ну, насправді, що отримати, та тільки відторгнення до вас. Тому повинно, ну, все бути, ну, по-людськи. Тому краще дійсності спочатку швидко розділити, знаєте, ці дві різні території. Ну, батьківства і, ну, неудачних цих відносин. І вам потрібно швидко на цій території, в дійсності віддати всі ці речі чи забрати їх, оприділитися тоді по формату спілкуванню з дітьми. Бо, ну, якщо ви цього не зробите, то ви, ну, якщо не будете спілкуватись, ви теж не отримаєте жодного результату. А якщо вам потрібно результат, якщо ви вирішили все, що обов'язки по дітях вам не потрібні, от як той мужчина, ну, то й не дивуйтеся, що результату не буде. Виконувати обов'язки по дітям все ж потрібно, бо якщо ви це, ну, перестаєте якось там робити, ваша значимість, вона, ну, не зможе рости аж ніяк. Якщо ви от навіть тут пропали, і в цьому такому питаннячку, бо пропадати так, я советую, нам потрібно, но не в цьому питаннячку, то дивіться, кожен раз, коли вас там будуть, можливо, згадувати, кожен раз, коли за вами будуть ностальгувати, ну, воно просто буде все перекриватися знову цим таким відторгненням в вашу сторону, і ваша значимість та не виросте. Що відбувається зазвичай далі? Дивіться, друзі, територія розділена. Деякий контакт, ну, є по дітях. Ми повинні розуміти, що в процесі цього контакту не повинно теж виникати, ну, якихось там конфліктів, ну, ну, по дітях, чи просто не повинно бути якихось там, знаєте, розбірів тут польотів, цих ваших таких обід, цих таких, знаєте, теж розмов про минуле, про, ну, не повинно цього бути. І саме головне, коли від вас йдуть, то не повинно бути ось цієї вашої жалості, знаєте, цих ізлишніх ваших таких откровень вечорами, чи, ну, через якийсь там час, ну, що я тебе там люблю, коли ти там назад. Знаєте, ця всіх така популярна ситуація, де ви там пробуєте підійти, якось там обняти, допустим, ту іншу людину, і та людина запитує вас, ну, для чого ти це робиш? Ну, а ви говорите, бо я ж тебе там люблю. Насправді це все недопустиме. Коли від вас йдуть, ви повинні, ну, переключитися на себе. Не повинно бути, знаєте, цих ось таких ваших душе, душевних цих бесід, де ви там намагаєтесь вечором приїжджати, порозмовляти, можна сказати, за кружкою чаю. Ну, це забере у вас весь, насправді, успіх, ці розмови. Не дасть вам відновлення. Насправді, єдине, що в дійсності спрацює, ну, це якщо максимально взяти під контроль своє життя. І все. Ну, цього достатньо. Ви повинні, знаєте, друзі, облишити всі ці такі, ну, ваші ілюзії, що у вас є там, ну, загальна спільна територія в відносинах навіть зараз, що ви там кудись повинні їхати по вихідних на той чай, ну і спілкуватися, спілкуватися про відносини. Ні, ну це недопустимо. На, на дистанції це буде, ну, повний ваш провал. Об'єктивність, друзі, зараз така, і це потрібно всім нам приймати. Ну, що ви просто так залишилися батьками для своїх дітей, і іншої, ну, спільної території поки що у вас немає. Ну, і тільки так, більше ніяк. І це, ну, так ми повинні бачити аж до тої пори, де вам конкретно, можливо, ті інші люди самі запропонують інший такий, знаєте, формат спілкування, але це їхня яскрава така пропозиція, де вони це показують, а до того часу, ну, ніяк по-інакшому. Багато так, я знаю, психологів говорять наступне, що навіть якщо ви там розвелися, допустим, то ви мусите один, там, два рази в місяць, ну, як повноцінна сім'я, там, зустрічатися, гуляти там десь з дітьми, там, по парку, допустим, ну, і, і тому подібне. Але та ні, це не працює, це фігня, це, ну, повний бред. Дивіться, шановні, та маленька дитина насправді значно більший емпат, ніж там люба доросла людина. І коли щось там подібне от стається у вас, відбувається, дитина насправді відразу вона розуміє, ну, що нічого хорошого, ну, тут зараз нема. І грати ось цю таку запропоновану кимось роль для вигляду, для дитини, де, наприклад, жінку, можливо, вже від вас там аж тошнить, ну а ви, ну, дуже хочете, ну, її вернути. Ну, нам не потрібно цього. Ну, тошнота точно має пройти це таке відторгнення, і тоді, ну, аж тоді починається це заінтересування. До речі, хочу сказати, що більшість цих всіх відсотків, ну, порядку дев'яносто відсотків шлюбу, ось цього такого розпаду, насправді вони не об'єктивні, а суб'єктивні. Це все, знаєте, розводи, яких насправді, ну, не повинно, могло б і не відбуватися. Це ті історії, де об'єктивно так, чоловік, він все ж підходив жінці, а жінка підходила своєму чоловікові. Ну, зі сторони так це все видно. І розвод – це небажання зазвичай це все, знаєте, ну, зробити іменно через суб'єктивність однієї людини. Це її, знаєте, така, ну, ілюзія, і на дистанцію, яку ми, ну, просто маємо в неї розвіяти. Наша мета і є ця дистанція, яка просто дає, ну, повністю розпастися тим її суб'єктивних ілюзіям. Через то ми повинні піти і пропасти. І в дійсності та ілюзія може розпастися за двома принципами. Коли вже, можливо, є ті замінітельні відносини, і, можливо, коли їх нема, більш популярні речі, але дистанція повинна бути. І ну, розуміння тої людини, ну, повинна прийти об'єктивність, і ніяк по-інакшому. Ми повинні розуміти теж, друзі, що багато нам, на жаль, можливо, ну, не підвладне. Так, є наша афективна поведінка, так, є певні моменти, на які там ми можемо в дійсності повпливати, але на волю іншої людини, ну, ніяк ми не можемо, наприклад, вплинути. Тому в випадках, якщо йде по цьому, власне, моменті, де є переключення, цьому такому моменті, ми повинні розуміти, що це лише вибір тієї іншої людини. І знову ж таки, на такі речі ми не повинні і не можемо якось там особливо, знаєте, впливати. А ті, хто в інтернеті тут кричать, ті психологи, що навіть тут наша є власть на волю людини, насправді обманщики. Так це не працює. Дивіться, друзі, якщо навіть і почнуться ось ці такі замінітельні відносини, бо ви доволі часто запитуєте, запитуєте, і так, вони доволі часто починаються, але вони не є тривалі. І в дійсності ваша людина, вона буде шукати лише вашу цю таку противополежність. І ви можете собі навіть уявити, якщо ви все ж хороші були в шлюбі, то що та ваша інша людина, вона там собі знайде. Я вже раніше, до речі, знімав про це багато відео, тому найдіть і перегляньте їх. І теж ви повинні зрозуміти, що людині, ну, в моменті, неважливо, з ким там він чи вона зараз буде, яка там людина, зараз там її попадеться, ну, біля вашого чоловіка буде чи біля вашої дружини. На цьому етапі головне, коли є відторгнення, щоб це була ваша, ну, противополежність і все. І якщо це є, ну от попадається така, то ці відносини так, вони можуть навіть початися нові. Причому дуже швидко вони там якось починаються. Але чому в цих нових замінітельних відносинах така швидка динаміка? І чому вони завжди так швидко закінчуються? Ну, дев'яносто відсотків випадків це так стається. Дивіться, шановні, ідучи з шлюбу, людина вважає, що вона, ну, достойна кращого. Вона вважає, ну, в неї ці ілюзії, що щастя їй обіцяно, власне, в цих наступних відносинах. Психіка людини шукає, ну, противополежність. І з цією противополежністю, власне, ну, психіка і пов'язує це відчуття свого такого, ну, щастя. Від цього і через то стається в них така от швидка динаміка, адже мозок вважає, ну, що там не було, а іменно тут, ну, можливо, і буде це щастя, така ілюзія. Вам, і навіть якщо там виникають, знаєте, в тих е, нових стосунках якісь конфлікти, все одно у вашої людини є тверде переконання, що щастя ось воно тут. І що ми можемо з цим зробити? Що нам потрібно зробити? Що буде ефективне? Коли ваша людина, якщо вже ось підв'язалася До іншої людини наша задача основне – не лізти, не пробувати витягнути щось там, знаєте, наізнанку з тієї вашої людини, не пробувати якось там, можливо, навіть помішати. Ну, вам не потрібно, знаєте, ставати цим таким суддею, де ви там прибігаєте, розповідаєте, яка там недостойна та жінка, чи той, можливо, мужчина, який там попався. І ось там глянь, подивись, яка, ну, який він, яка та нова людина. Ну, це насправді лише ваші друзі, ну, дефект. Ну, ви стаєте лише цим таким сищиком, цим таким детективом, і це насправді не є красивий ваш образ. І це все насправді відталкує, і це все завжди насправді діє, ну, в кінечному проти вас. І якщо ви насправді облишите це і не мішаєте тим замінітельним відносинам, які, можливо, почались, то вони і так, вони і дуже скоро, ну, насправді закінчуються. Такі відносини тривають, ну, півроку, в самих таких, ну, більших випадках до року можуть йти, але вони зазвичай завжди закінчуються, якщо ви, ну, не будете лізти. Но якщо ви мішаєте і лізете, то тій вашій людині здається, що цього щастя нема через вас, все лише через те, що ви там, власне, лізете, мішаєте, і тому та людина, ну, ваша, можливо, і пробує все, ну, ті відносини, навіть нещасливі, але нести на собі. Вона, ну, сама може вже навіть стати цим таким мінусом. Друзі, в цілому це був такий короткий мій екскурс по саме ефективній вашій поведінці при розриві, коли є діти. Для більшого, такого детальнішого ознайомлення, як це все працює, можете написати мені в Телеграмі, і я надішлю вам таку докладнішу свою статтю. А якщо потрібно вирішити, то можна і провести індивідуальну роботу зі мною, де ми ознайомимося і, можливо, навіть за один раз подивимося, куди нам взагалі треба буде йти. Всім дякую за перегляд. Думаю, побачимося вже скоро. Честь!